Про роботу швейної фабрики, де шили одяг для російських спортсменів, у Берегові міський голова Золтан Бабяк не знав. Про це сьогодні він розповів нам у коментарі.
Я про цю інформацію, про цю подію узнав через засоби масової інформації, через Facebook конкретно. Ми не ведемо моніторинг таких завдань. Напевно, ці, ці товари, котрих ми про, з вами прочитали, вони мають пересуватися через кордон. Тобто, я думаю, що контролюючі органи, напевно, про це мали би знати. На перше, це може бути перша партія, може була і десята партія, мені це невідомо. Але я рахую, що наше, наша, наша економіка і наш бізнес не має допомагати країні-агресору. Крапка, тут кінець мого коментаря.
Нагадаю, у п'ятницю десятого листопада голова Закарпатської О В А Віктор Микита на своїй фейсбук-сторінці написав, що на одному із швейних підприємств в області шили зимові лижні куртки італійського бренду «Віст» із символікою національної збірної Російської Федерації з лижного спорту. Тоді це підприємство викрили працівники Національної поліції України та Ес Бе У. Тоді ж інформацію підтвердили і на сайті Служби безпеки України. Там написали, що наразі відкрили кримінальне провадження щодо фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України.
Встановлено, що нелегальний пошив відбувався на базі одного зі швейних підприємств регіону. Фабрика почала виконувати замовлення російської компанії, яка постачає спеціалізований одяг для спортивних команд країни-агресора, із початку дві тисячі двадцять третього року. За даними слідства, протягом цього періоду підпільна майстерня виготовила та поставила до ер еф більше сорока оптових партій зимових курток. Під час відправки спортивного одягу фігуранти заклеювали на ньому марлевим скотчем російську символіку. Щоб приховати нелегальні поставки, їхній маршрут пролягав через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської швейної фабрики. Ним виявився іноземець, який безпосередньо займався укладенням відповідних договорів із російськими замовниками, а також він організовував переправлення готової продукції до Російської Федерації. Для забезпечення виробничого процесу на швейному цеху він залучив керівницю цього підприємства. Виконанням російського замовлення займалося не більше п'яти швей, яких відбирали серед довірених осіб. Також швачки додатково проходили інструктаж щодо нерозголошення факту співпраці на користь країни-агресора серед оточуючих, знайомих і родичів. Наразі триває досудове розслідування, зловмисникам загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна.
Ми надіслали інформаційні запити до Державної прикордонної служби та Державної митної служби щодо того, чи знаходили їхні працівники на пунктах пропуску та митних пунктах речі для російських спортсменів, а також яким чином вони потрапили за кордон. Також ми телефонували до Берегівської швейної фабрики, там на дзвінки не відповіли. Ми готові оприлюднити їхню позицію у будь-який зручний спосіб.